Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях пишіть свої запитання, пишіть, звідки ви нас дивитеся. Нам дуже важливо, приємно знати, де є наша аудиторія. Якщо будуть запитання, спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. І розпочинаємо із найважливіших новин. Світ обговорює ймовірне перше застосування Росією міжконтинентальної балістичної ракети у своїй війні проти України. За словами президента України Володимира Зеленського, під час атаки на Дніпро цього ранку Росія застосувала ракету, всі характеристики якої – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи, сказав президент, і додав, що очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Як повідомляють експерти, ймовірно, може йтися про ракету «Рубіж». Якщо це правда, то це буде ще один приклад збоченої, безрозсудної та ескалаційної поведінки з боку Росії. Так прокоментував журналістам цю новину речник британського прем'єр-міністра Кіра Стармера. І він, зокрема, також на додачу засвідчив подальшу підтримку Києва з боку Лондона. Також коментують це в Європейському Союзі. Зокрема, речник ЄС закордонних справ Пітер Стано сказав, хоча ми оцінюємо всі факти нині, очевидно, що такий напад означатиме ще одну явну ескалацію з боку Путіна. Активно висвітлюють цю новину і американські ЗМІ, зокрема New York Times, до прикладу, пише, що використання міжконтинентальної балістичної ракети проти України означало б значну ескалацію російських нападів. Однак західні посадовці, за інформацією цього медіа, кажуть, що це була балістична ракета, однак не міжконтинентальна. Західні експерти, зокрема Фабіан Гофман, це фахівець із ядерної безпеки в університеті Осло, каже, що не варто зациклюватися на дальності ракети. Ось що він пише. Незалежно від того, чи це була міжконтинентальна балістична ракета, чи інша балістична ракета, радіус дії не є важливим фактором. Важливим є те, каже він, що це була ракета із роздільною головною частиною з блоками індивідуального наведення. Він пояснює, ракети такого типу можуть нести ядерні вантажі. А відтак мета запуску такої ракети була не військовою, а політичною і спрямована, аби протестувати реакцію Заходу, каже це експерт. Джесіка Берлін, це експертка Центру аналізу європейської політики, каже, що це була спроба Росії налякати Захід, але єдине, на що це має надихнути, це посилення підтримки Заходом української протиповітряної оборони, а також ракетних ударів великої дальності по Росії. Москва наразі не прокоментувала, які типи ракет застосовувала цього дня проти України. І так виглядає, що Марії Захаровій, це речниці МЗС Росії, заборонили це робити. Увагу міжнародних ЗМІ привернули ці кадри, коли під час Прямо посеред брифінгу Марії Захаровій задзвонив телефон, і невідомий чоловік сказав не коментувати удари балістичними ракетами. Безумовно, це те, що може відбуватися в російській реальності, і це зараз дуже активно коментують. Друзі, ми сьогодні будемо дізнаватися офіційну реакцію від Сполучених Штатів і в Пентагоні, і в Білому домі, для того, щоб дізнатися все ж таки, яким, на їхню думку, має бути реакція на те, що робить Росія. Ми ж рухаємося далі і активно стежать за всіма повідомленнями із Москви американські законодавці, зокрема за повідомленнями про зміну ядерної доктрини. А напередодні у комітеті із закордонних справ також був і держсекретар США Ентоні Блінкен, говорив про те, зокрема, на якому етапі зараз перебуває війна Росії проти України. Про все це знає наша колега, наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Ми її приєднуємо до ефіру зараз. Катю, привіт.
Вітаю, Юлію, вітаю наших глядачів.
Отже, Катю, як на цю мить реагують американські законодавці на новини з Росії, зокрема на зміну ядерної доктрини? У Пентагоні кажуть, що не бачать зараз якихось невідворотних загроз і планів Росії, власне, застосувати ядерну зброю. Але чи погоджуються із цим законодавці?
Тут треба зазначити, що події розвиваються дуже швидко. І нагадати нашим глядачам, що новина і інформація про те, що Росія змінила свою ядерну доктрину, з'явилась в інфопросторі цього тижня у вівторок, тобто буквально кілька днів тому назад. Цього ж дня я змогла поспілкуватись із законодавцями одразу після цієї заяви. Зазначу, що в цей самий день, нагадаю нашим глядачам, в Гельсінській комісії Конгресу Сполучених Штатів Америки свідчив, доповідав на дату 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І він безпосередньо прокоментував також ці ядерні загрози Росії і назвав їх ядерним шантажем, черговим ядерним шантажем Росії проти усього демократичного світу, і закликав, зокрема, Вашингтон та інші країни-партнери не піддаватися на цей шантаж і не показувати слабкість. Водночас, після цих слухань у Гельсінській комісії я поспілкувалась також із законодавцями обох партій про те, що вони думають про останні ядерні погрози Російської Федерації і зміну ядерної риторики, власне, Москви. І зазначу, як зазвичай це відбувається в Конгресі, думки розділились як серед республіканців, так і серед демократів. І, власне, всередині окремих партій також думки щодо цього приводу не є єдиними. Так, зокрема, одні законодавці стверджують, що це черговий шантаж Росії, знову ж таки, потрібно не піддаватися на нього. Інші кажуть, що треба серйозно ставитись до загроз Росії, але водночас розуміти, що є і гірші загрози, тому що втрата України, незалежності України матиме набагато більші наслідки, ніж ті загрози, ядерні загрози, які малює зараз Росія. Принаймні так кажуть деякі законодавці.
Інші стверджують, що треба просто сфокусуватись і надалі продовжувати допомогу Україні і не звертати на ці заяви Москви. Треті ж, останні ж, кажуть, що треба серйозніше ставитись до заяв Москви, тому що насправді ядерна війна нестиме непоправні загрози для усього світу. Власне, пропоную послухати, що сказали мені як республіканці, так і демократи одразу після заяви Росії про зміну своєї ядерної доктрини.
My view is that Putin is bluffing. He knows that using nuclear capability would be catastrophic and existential for the Russian Federation.
Я вважаю, що Путін блефує. Він знає, що використання ядерного потенціалу було б катастрофічним і екзистенційним для Росії.
That's just not really going to be available.
Це просто не варіант. Тому я справді вірю, що він блефує. Але в той же час йому необхідно побачити наслідки власних дій.
And so I truly believe he's bluffing. But at the same time, he needs to see the consequence of his actions.
Це вже мало негативний для нього ефект із приєднанням Фінляндії та Швеції до НАТО. Він бачить жахливу втрату людей, а тепер йому доводиться покладатися на північнокорейських найманців.
It's already had the negative effect of Finland and Sweden joining NATO. He can see the horrible loss of life, and now he's having to rely on North Korean mercenaries.
Putin has rattled the nuclear saber before.
Путін бряцав ядерною зброєю і раніше. Я серйозно сприймаю погрози Путіна, але якщо ми дозволимо йому використовувати ці погрози як ефектну зброю, він продовжить свою агресивну поведінку та заведе нас у неприйнятні ситуації. Мій кінцевий аналіз такий. Путін малював червоні лінії і раніше, а потім знімав їх. Включно із тими лініями, які НАТО, США та Україна перетинали раніше. Не можна дозволяти тактиці Путіна робити це. Ризик є у всьому, але є причини, чому ми йдемо на цей ризик. Бо втратити Україну – це іще більший ризик. А також через усі причини, за які ми воювали у Другій світовій війні.
The reaction again is we need to ramp up economic pressure and sanction with effectiveness Russian energy exports.
Наша реакція має бути наступною. Нам потрібно посилити економічний тиск і ефективні санкції на російський експорт енергоносіїв. Адміністрація Байдена цього не зробила.
The Biden administration did not do that.
We should stand strong.
Ми повинні твердо сказати, що ми будемо захищати суверенітет націй, включно з Україною, і що ми не дозволимо жодній державі використовувати агресію та силу, щоб змінити чужі кордони.
А як щодо цих ядерних загроз?
We need to stay strong and stay focused on our support of Ukraine.
Ми повинні залишатися сильними і зосередитися на підтримці України.
I think everybody better start listening.
Я думаю, що всім краще почати слухати, бо після глобальної термоядерної війни немає дороги назад. Ви маєте пам'ятати життя під час холодної війни та загрози, які ми мали. Це дуже занепокоює.
Цікаві ці коментарі, але також цікаво, Катю, що деякі законодавці у Конгресі стверджують, що ядерні загрози або ядерні погрози Російської Федерації стали наслідком часткового зняття обмежень із Збройних сил України. Один з республіканців навіть сказав, що таким чином адміністрація Байдена наближає Третю світову війну, і, зокрема, цей законодавець вимагає спеціального брифінгу від Білого дому. Розкажи про це детальніше і про те, чи, зокрема, Багато таких думок лунає на Капітолійському пагорбі?
Саме так, Юлія, я, в принципі, розкажу зараз детальніше про заяву цього республіканця, але зазначу, що поговорила я про це також із демократами та республіканцями в Конгресі, і знову ж таки там позиції розділились. Але, тим не менш, повернемося до цього республіканця. Це республіканець Палати представників, конгресмен Кіт Сеф. Він оприлюднив на сторінці своїй у соцмережі X, колишньому Твіттері, заклик до адміністрації Байдена провести закрите засідання, на якому адміністрація має пояснити, яким чином зараз Україна використовує ракети великої дальності Сполучених Штатів Америки «Атакамси». Він зауважив, як ти правильно зазначила, початок його публікації в соцмережі X починається фразою, що це є крок до Третьої світової, мовляв, зняття, часткове зняття, нагадаю, що це навіть не повне зняття обмежень з української армії. В своїй заяві, зокрема, він каже в тексті цієї заяви, що, мовляв, ці кроки Байдена підривають плани Дональда Трампа про мирні перемовини, що, мовляв, після перемоги Дональда Трампа як Володимир Зеленський, так і очільник Кремля Путін були готові до перемовини, що, мовляв, ці кроки лише ескалують ситуацію. Також в цій заяві він зауважив, що, мовляв, зняття цих обмежень було би адекватним і потрібним кроком, але буквально рік тому назад або набагато раніше, на початку повномасштабного вторгнення. А, мовляв, станом на зараз це є непотрібна ескалація перед тим, як одна адміністрація змінює другу. Але зазначу, знову ж таки, як я казала, поговорила я з різними законодавцями по темі того, як вони сприймають часткове зняття обмежень з української армії, про яке давно просив Київ. І тут знову ж таки розділились позиції як демократів, так і республіканців, і знову ж таки розділились позиції навіть всередині партії. Так, одні демократи кажуть, що вони виступають за, інші кажуть, що вони не просто за, а що це рішення є запізнілим, що до цього довго тягли, і добре, що це зробили зараз, але потрібно було зробити це набагато раніше. Водночас інші республіканці, ті, які підтримують допомогу Україні, послідовно голосують за це, стверджують знову ж таки, що вони підтримують зняття усіх обмежень з української армії, і що Україна має захищати себе у повній мірі. Водночас інші стверджують і повторюють власне заяву цього республіканця, якого я щойно навела, Кіта Сефа, про те, що, мовляв, ці зняття обмежень з української армії є кроком до Третьої світової. Власне, пропоную послухати, що сказали мені представники обох партій.
I'm glad the president is.
Я радий, що президент дозволяє українцям вести цю війну так, щоб вони могли захистити свої кордони та завдати удару по російських військових цілях до того, як росіяни першими завдадуть удару по Україні. Ми маємо і надалі підтримувати Україну та переконатися, що вона зможе захистити свою незалежність та суверенітет.
Our allies Whether it be Ukraine or Israel.
Наші союзники, чи то Україна, чи то Ізраїль, повинні мати можливість захистити себе. І ключовим моментом є точки, звідки ведеться вогонь. Де б не був пусковий майданчик, де б це не було в Російській Федерації, це має бути законною ціллю за міжнародним правом. Так само і народ Сполучених Штатів захищає себе від нападів хуситів. У нас було 150 атак на американські кораблі з боку іранських маріонеток, те саме з Хезболою. Отже, де б не були розташовані пускові пункти Хезболи, хуситів чи росіян, ці пускові пункти є законними цілями для захисту людей, які зазнають нападу.
No one outside Ukraine has done.
Ніхто за межами України не зробив більше для допомоги у війні, ніж президент Байден. Він об'єднав НАТО і зробив усе, аби змінити підхід у світі. Якщо у мене і є занепокоєння щодо того, як адміністрація Білого дому вела воєнну політику, то це їхні постійні заяви. Ні, ми не можемо цього зробити, ні, ми не можемо цього дати, а потім так, ми це зробимо. Цей період затримок створив проблеми та ускладнив війну.
The President of the United States is not authorized to declare war.
Президент Сполучених Штатів не уповноважений оголошувати війну. Єдиним органом, який має право оголосити війну, є Конгрес. Отже, якщо президент Сполучених Штатів зараз сміливо крокує до вступу у війну з ядерною державою, він повинен розуміти, що він не має на це конституційних повноважень.
Authority to do so.
Ви вважаєте, що часткове зняття обмежень є кроком до більшої війни?
Well, it's certainly not a step for de-escalation, is it?
Ну це точно не крок до деескалації, чи не так?
Катю, важливо, звісно, почути думки різних законодавців. Я хотіла тебе запитати ще про один закритий брифінг, який відбувся напередодні на Капітолійському пагорбі, коли у комітеті із міжнародних відносин, власне, був Ентоні Блінкен, держсекретар США. Звісно, цей брифінг був закритим, але чи вдалося тобі дізнатися деталі про те, що було головною темою, який був меседж Ентоні Блінкена і як на це відреагували законодавці?
Саме так, Юлю, поспілкувалася я з очільником комітету з міжнародних відносин Сенату. Саме там відбувався закритий брифінг чинного держсекретаря Ентоні Блінкена, очільником Беном Кардіном. Він прокоментував безпосередньо цей закритий брифінг, сказав, що вже ж там говорили про Україну. Багато говорили про подальшу допомогу Україні. Треба зазначити теж, що зараз сам Бен Кардін зауважив, що цей брифінг, мабуть, був одним із останніх брифінгів Ентоні Блінкена в Сенаті безпосередньо для комітету із Відносин Сенату. Він зауважив на тому, що зараз так чи інакше відбувається транзит від однієї адміністрації до іншої. Зазначив, що буквально на цьому тижні заступник держсекретаря Ентоні Блінкена зауважив, що вже зараз ведуться активні перемовини із номінантом на цю посаду від нової адміністрації Дональда Трампа, сенатором Марко Рубіо, і що вже зараз ведуться перемовини про те, яку політику, які аспекти, які моменти Марко Рубіо може перейняти у чинного держсекретаря і продовжити ту саму політику. І на цьому також наголосив Бен Кардін. Він сказав, що чинна адміністрація зробила багато кроків, щоб привести до певних перемовин між Москвою та Києвом, і сподівається, що наступна адміністрація продовжить ці зусилля. Водночас він зауважив, що однією із важливих питань, моментів по Україні обговорювали питання подальшої допомоги Україні, як оборонної, так і фінансової, а також, власне, що може спровокувати, щоб обидві держави пішли на інший крок, на крок перемовин. Пропоную послухати детальніше в його коментарі.
Це, мабуть, востаннє держсекретар Блінкен доповідав перед нашим комітетом. Я мав нагоду подякувати йому за неймовірну службу нашій країні, його співпрацю з Комітетом Сенату із закордонних справ, а також із нашими сенаторами та співробітниками. Він був неймовірним державним службовцем з неймовірною енергією як всередині країни, так і у всьому світі. У нас була можливість поговорити про ситуацію в Україні. Ми обговорили різні проблеми, які ми маємо на сьогодні.
Які саме проблеми по Україні є основними сьогодні?
Я думаю, що продовження підтримки як збройної, так і фінансової, а також мобілізація необхідних військ – це питання, які нас хвилюють на довгостроковій основі для безпеки України. Також, коли настане момент перейти на наступний рівень, коли Україна та Росія будуть готові говорити про консенсус. Час це закінчити, час Росії вийти з України. Ми усвідомлюємо, що для цього знадобиться певна дипломатія. І ми сподіваємось, що ми досягли прогресу з цією адміністрацією, а наступна продовжить цей прогрес.
Катю, дякую тобі надзвичайно, що приєдналася до ефіру, розповіла про найсвіжіші коментарі на Капітолійському пагорбі. Я думаю, що більше будемо говорити про це у наступних програмах. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Друзі, дуже дякую вам за активність. Бачу, що багато є коментарів, багато є питань. Київ рідний вітає, Луганськ дивиться, Дрогобич, вітають із Греції, з Німеччини, з Івано-Франківську. Питають, зокрема, про ці ракети, про те, що сьогодні сталося. Ми знаємо, що Росія Світ обговорює зараз ймовірне перше застосування Росією міжконтинентальної балістичної ракети у своїй війні проти України. Американські і західні посадовці, на які посилається видання Reuters, кажуть, що це не була міжконтинентальна балістична ракета, це була балістична ракета середньої дальності. Але експерти кажуть, що тут дальність не грає великої ролі, грає ролі, які боєголовки може нести ця ракета. І, відповідно, ракета, яку запустили проти України, може потенційно нести ядерні боєголовки. Це ракета такого типу. І відтак, кажуть експерти, це мета запуску цієї ракети була надіслати сигнал не військовий, а політичний. І, зокрема, чекають реакції від Сполучених Штатів і від Великої Британії. Наразі ми не бачимо офіційної реакції від Сполучених Штатів, але про це будемо питати сьогодні на брифінгах у Пентагоні і в Білому домі. Є питання від глядача Кості, він питає, як можливо збивати такі ракети. Зараз наші колеги працюють, до речі, над цією інформацією, буде на нашому вебсайті. Але із того, що ми зараз знаємо, принаймні йдеться про те, що такі системи, такі ракети, як Arrow 3 і також системи THAAD, які є на використанні у Сполучених Штатів та в Ізраїлю, можуть збивати такі ракети. Зокрема, THAAD – це протиракетний комплекс рухомого наземного базування. І ми знаємо, що, зокрема, Сполучені Штати допомагають Ізраїлю мати такі системи. Наші колеги питали, чи Сполучені Штати можуть потенційно допомогти Україні отримати таку систему, і поки що на це позитивної відповіді немає. А також Павло питає, скажіть, будь ласка, наскільки може бути змінена зовнішня політика після обрання Дональда Трампа? Безумовно, ми знаємо, що новообраний президент зараз формує свою нову команду і, відповідно, політика Сполучених Штатів буде іншою. Ми знаємо, що Дональд Трамп говорить про те, що його буде головним настроєм, головною ідеєю – це мир через силу, шляхом сили, і відповідно до цього він формує свою команду. Як саме, про це поговоримо із Тетяною Ворожко, моєю колегою, яка знає всі найновіші номінації. Таню, привіт.
Вітаю, Юлія.
Отже, Дональд Трамп продовжує формувати свою нову команду, в тому числі і в сфері національної безпеки. Які нові імена лунають? Що ми знаємо на цю мить?
Ну, ми щойно довідалися про одне нове ім'я в цій сфері. Це посол США в НАТО. Напередодні Дональд Трамп, новообраний президент, оголосив, що він номінує Мета Віттейкера на цю посаду. І, власне, в оголошенні про цю номінацію йдеться про те, що Віттейкер, пише він, є сильним воїном, лояльним патріотом. А він має переконатися, що на цій посаді, що інтереси Сполучених Штатів просуваються, вони захищені, але також він буде посилювати відносини з партнерами по НАТО, але діяти на основі політика Сполучені Штати Америка насамперед. Віттейкер не має жодного досвіду у сфері зовнішньої політики. Він починав свою кар'єру як прокурор в штаті Айова, він працював в Міністерстві юстиції, він був керівником штату Джефа Сешена, який обіймав посаду міністра юстиції або генерального прокурора, посади ці об'єднані в Сполучених Штатах в адміністрації Дональда Трампа. Коли Сешена було звільнено, він 3 місяці обіймав посаду виконуючого обов'язки генерального прокурора, поки не призначили Вільяма Барра. Ну, його остання робота, остання посада, він є співголовою Центру закону і права Інституту політики Америка понад усе. Тобто ми бачимо, що вся його діяльність була в сфері права, в сфері закону. Але все ж таки він зробив кілька заяв, з яких, можливо, до речі, не так важко проаналізувати, було їх дуже мало, але зробив деякі заяви щодо НАТО та щодо України. У 2019 році його в інтерв'ю запитали, чи вважає він, що Сполучені Штати мають вносити в бюджет НАТО або взагалі робити свій внесок на рівні з іншими країнами. Він сказав, що Сполучені Штати є супердержавою, є єдиною суперсилою, тому, звичайно, що внесок Сполучених Штатів буде більший, ніж інших, що він буде більше, ніж міг би бути за справедливим таким визначенням, і що Сполучені Штати мають захищати демократію та свободу навколо світу, але це не означає, що інші партнери мають цим користатися. Щодо України, в інтерв'ю Fox News на початку повномасштабного вторгнення він виступав за надання Україні важкого озброєння. Адміністрація Байдена тоді ще це озброєння не надавала. Він казав, що війна опинилася на порозі НАТО, що Польща буде наступна, якщо Путіна не зупинити там. На своїх соціальних мережах Політико їх проаналізувала і знайшла лише 3 повідомлення, які стосуються України. Він привітав губернатора штату Айова, його рідного штату, з тим, що той надіслав захисне спорядження в Україну. Ну і було кілька таких критичних заяв щодо Росії, де він сказав, що Росія має бути обабіч всього, тобто ізолювати Росію. А загалом, якщо говорити про формування, то ми бачимо, що воно відбувається порівняно з попередніми такими перехідними періодами дуже швидко, а склад уряду оновлюється досить, досить швидко, а посади на верхніх таких щаблях, вони практично всі оголошуються, вони всі вже номінації ми, ну, велику частку ми чуємо, але, звичайно, що є посади нижчого порядку. Наприклад, якщо Дональд Трамп оголосив Мета Гейтса як генерального прокурора, то, наприклад, ФБР, який підпорядковується Міністерству юстиції, то ця посада ще залишається під питанням. А, наприклад, якщо оголошена кандидатка на посаду директора національної розвідки, то там аж 18 таких агентств, які їм підпорядковуються, і було лише оголошення про ЦРУ. Тобто ще оголошень буде багато, так скажімо так, більш нижчого порядку. Також є купа послів, він оголосив лише, здається, 2 чи 3 послів, про які ми про які ми знаємо. І ще хочу сказати, що це, як правило, це не обов'язково, що новообраний президент має замінити усіх політичних призначенців негайно. Інколи вони працюють майже весь час нової адміністрації, попередники, але ми бачимо, що цей процес відбувається досить швидко. І також, як це саме буде відбуватися, ми чуємо наразі з Конгресу, з Сенату в першу чергу, про те, що наймовірніше все ж таки будуть відбуватися звичайним порядком, будуть слухання, а деякі номінації в Сенаті можуть не підтримати. Найбільше критики заради лунає на адресу, наприклад, Мета Гейтса на посаду генерального прокурора та Тулсі Габбард на посаду директора національної розвідки, також Піта Хегсета на посаду Міністерства оборони. Можливо, не всі цих номінацій будуть затверджені, принаймні значна частка все ж таки буде відбуватися в звичайному порядку, коли будуть відбуватися слухання та лунати заперечення від сенаторів з обох партій щодо того чи іншого номінанта. І останнє я скажу, що ще за одним таким призначенням, яким ми уважно слідкуємо, тому що ми бачимо, що блок щодо національної безпеки будується досить швидко, це ми очікуємо, що також буде спеціальний посол в справах України, і від цього ми можемо також багато робити висновків щодо того, хто буде цією людиною.
Таню, і наші... Так. Безумовно, це буде важливе призначення для України. Також наші глядачі, Таню, питають про Ілона Маска. Ми знаємо, що Ілон Маск останнім часом дуже багато публікує якихось новин чи коментарів, які стосуються України. Але яка, власне, роль Ілона Маска в новій адміністрації Дональда Трампа, в команді Дональда Трампа і чому він так багато коментує про Україну?
Ну, важко, я зразу скажу, важко відповісти на твоє останнє питання. Тобто ми бачимо дійсно багато коментарів Елона Маска щодо України, але його роль в адміністрації Дональда Трампа ніяким чином не пов'язана, ну, принаймні дуже мало пов'язана з питаннями національної безпеки, лише опосередкована. Я зараз поясню. Його і Вівека Рамасвамі призначено, номіновано на посаду співголів нового такого агентства, яке буде працювати якось так на волонтерських, можливо, або, скажімо так, поза урядом. Значить, це називається Департамент урядової ефективності, коротко DOGE, англійська абревіатура, яка така сама, як криптовалюта, яку промотує Маск, і вони будуть займатися скороченням державних витрат. І ще під час виборчої кампанії Елон Маск говорив про те, що він збирається скоротити державні витрати на 2 трильйони доларів. Це третина всіх державних витрат. І напередодні, скажімо, на вихідних Вівек Рамасвамі в інтерв'ю Fox News вже після призначення сказав, що десь так воно і буде, що вони збираються скорочувати ціле агентство, зупиняти контракти, і каже, що ви будете здивовані, як швидко ми будемо рухатися. Ну і, власне, напередодні Wall Street Journal Рамасвамі і Елон Маск опублікували колонку про те, що вони збираються робити, як і чому. Ну, вони пишуть про те, що за Конституцією влада належить народові, а в Сполучених Штатах багато рішень щодо витрат або щодо регуляції приймають бюрократи, яких ніхто не обрав, навіть не президент чи його політичне призначенце, бо є така ціла ціла низка державних працівників, які є цивільними працівниками, тобто вони певною мірою захищені законом від нової, скажімо так, щоб їх змогли звільнити нова адміністрація. І в цій колонці Маск і Рамасвамі пояснюють, чому вони менш захищені законом і чому вони, як вони будуть проводити ці скорочення, на що вони будуть орієнтуватися. А перше, вони пишуть про те, що вони планують призначити оцей доджі, вони планують призначити людей до всіх агентств, де вони мають проаналізувати, які регуляції, інструкції, скажімо так, які підзаконні акти, які розробляють та.
Угу. Так, Таню, мусимо закінчувати. Буквально, якщо ти можеш два пункти ще назвати на наступні 15 секунд, буде дуже гарно.
Добре, вони спочатку планують скоротити всі регуляції, для цього вони вважають, треба буде менше людей, а також вони планують перенести якісь агентства в інші штати, тоді люди самі будуть звільнятися, заборонити працювати з дому, також вони вважають, що деякі чиновники не захочуть і будуть звільнятися.
Угу.
І крім цього, вони планують зробити аудит всіх державних контрактів, Пентагон має велику кількість таких контрактів.
Угу.
Поки це відбувається, також будуть якісь гроші зберігатися, не витрачатися. Ну і останнє, що вони планують, скажімо, деякі витрати також скасувати. Наприклад, вони назвали в якості такого прикладу 1,5 мільйони доларів на міжнародні іноземні.
Мусимо закінчувати. Так. Дякую, Таню. Дякую, Таню. Дякую глядачам. Повернемося до ефіру вже завтра. Сьогодні в програмі «Час Тайм» найважливіше.